Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Малята, а погляньте, яка погода за цим вікном? Так, вона зимова, сніжна. А як ви гадаєте, тепло чи холодно на вулиці? Так, холодно. Малята, погляньте у своє віконечко, яка погода за вашим вікном? А щоб дізнатися, про що буде наше заняття, вам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве кругле сонце. Вірно, малята. Скажіть, малята, а як гріє сонечко? Чи зігріває воно взимку все навколо? Так, дітки, воно взимку світить, а не гріє. А давайте, малята, з вами поміркуємо, на що ж схоже сонечко? Так, сонечко схоже на яблучко. Сонечко схоже на м'ячик. Сонечко схоже на апельсинку. Молодці! А зараз, малята, ми з вами пограємо в гру. Спробуйте закінчити мої речення. Сонечко прокидається коли? Вранці. Сонечко живе де? В небі. Сонечко ховається за що? За хмаринку, вірно. Сонечко взимку тільки світить, а не що? Гріє. Сонечко яке? Тепле, ласкаве. Сонечку радіють хто? Дорослі і діти, тварини і рослини. А тепер, дітки, послухайте розповідь, яку я склала про сонечко. Сонечко живе високо в небі. Воно світить яскраво, інколи сонечко ховається за хмаринку. Сонечко жовтеньке, золоте, ласкаве. Сонечку радіють усі дорослі, малята, тварини, рослини.
Ось така моя, дітки, розповідь. А зараз, малята, спробуйте ви самі скласти розповідь про сонечко. Молодці, дітки! Малята, пропоную вам пограти в гру «Кому потрібне сонечко». Правила наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки. Якщо сонечко потрібне цьому предметові, ви плескайте в долоні. А якщо ні, тупотіть ніжками. Ну що, готові? Тож розпочинаємо. Сонечко потрібне дівчинці? Так. Сонечко потрібне велосипеду? Ні, звичайно. Сонечко потрібно квіточці? Так. Сонечко потрібно будиночку? Ні. А їжачкові потрібне сонечко? Звичайно, потрібне. Так. А це в нас стіл з'явився. Йому потрібне сонечко? Звичайно, ні. Добре, малята. А пташці потрібне сонечко? Так, звичайно ж потрібне. Молодці, малята, ви гарно впоралися з завданням. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Давайте ж пригадаємо, про що ми сьогодні розмовляли. Так, про сонечко. А яке сонечко, скажіть, дітки? Жовте, золоте, ласкаве. Молодці, малята! А я вам бажаю гарного настрою. І на закінчення заняття послухайте, будь ласка, закличку «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, тебе дожидається. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди. Вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.